Добрий день! Запрошую вас на огляд житлового комплексу Dream City, що розташований в діловому центрі міста Ужгород. Тут знаходиться розвинена інфраструктура, яка наявна і в самому комплексі. У будинку знаходяться продуктові магазини, салони краси, кав'ярні тощо. Біля комплексу передбачений наземний паркінг та зарядна станція для електромобілів. Для мешканців є підземний паркінг, з якого ви ліфтом можете піднятися в свою квартиру. Передбачено два заїзди в паркінг, доступ до якого відбувається за допомогою зчитування номерів автомобілів. Потрапити до ЖК можна за допомогою Face ID або спеціальних скут-ключів. Тут вас одразу зустрічають дизайнерські під'їзди з теплою підлогою та автоматичними підсвітками, сучасні ліфти фірми Otis. Основною його перевагою є розташування в центрі міста та розвинута інфраструктура. У комплексі наявні останні квартири з ремонтом та без. Тут наявні квартири з великими терасами, де легко можна розмістити лаунж-зону. Зі сторони вулиці Гойди з вікон комплексу відкривається краєвид на парк, який особливо заворожує у теплу пору року. Тут ви можете обрати для себе ідеальне житло з усіма вигодами життя у центрі міста.